Росія загрожує не лише Україні, треба бути в змозі захистити себе, заявила данська прем'єрка Метте Фредеріксен перед початком зустрічі у Брюсселі глав держав і урядів Євросоюзу, які зібралися обговорити відносини із новою адміністрацією Трампа і зміцнення європейської безпеки і оборони.
Президент Євроради Антоніу Кошта підтвердив, в цьому питанні, як і у підтримці України, усі лідери євроспільноти будуть одностайними.
Більше про брюссельську зустріч Анна Грішина.
Палац Егмонт – історична будівля у серці Брюсселя, зачинена для туристів. Сюди запросили лідерів двадцяти семи країн Є С на так званий ретрит. Простими словами, неформальну зустріч для обговорення серйозних тем. Міркували, як зміцнити оборону Євросоюзу на тлі російської загрози та заяв з-за океану. І головне, шукали на це гроші.
This is the first time.
Це перший раз, коли ця зустріч присвячена ексклюзивно обороні, але ми не починаємо з чистого аркуша. Наші зусилля – це продовження роботи, розпочатої на саміті у Версалі в березні дві тисячі двадцять другого, коли ми вирішили, що Європейський Союз має прийняти на себе більшу відповідальність за власну оборону.
Єврокомісія підрахувала, на захист та розвиток оборонпрому Є С необхідно п'ятсот мільярдів євро. У бюджеті на наступні п'ять років закладено лише вісім. Генсек НАТО Рютте, який також взяв участь у заході, наполягає на збільшенні витрат. Раніше наголошував щонайменше на трьох відсотках від В В П. Зараз вони становлять два. А після повернення до Білого дому Дональда Трампа це набуло особливої актуальності. Президент США вимагає країни Є С інвестувати в оборону до п'яти відсотків від В В П.
Нам необхідно наростити оборонне виробництво. Зараз ми з кожним із союзників оцінюємо розрив між тим, де ми знаходимося, і тим, де ми маємо бути. І на основі цього ми ухвалимо рішення про нове зобов'язання щодо витрат на оборону. Але вона буде значно вище за два відсотка. Я можу запевнити вас.
Неспокійним виявився ретрит і у темі закупівлі озброєння. У Європі вагаються, чи витрачати гроші тільки на вітчизняну продукцію, чи й на закордонну, тобто американську. Видання «Політико» пише, питання делікатне. Наприклад, Франція готова купувати лише європейські військові системи. Що може неабияк розлютити Трампа, адже до Європи США продають половину свого озброєння і частину Є С передає Україні.
Те, що відбувається сьогодні, в цей момент в Україні, те, що відбувається з американським вибором і деклараціями нової адміністрації президента Трампа, підштовхує європейців до згуртованішого і активнішого реагування на проблеми колективної безпеки.
З-за океану анонсували і збільшення на десять відсотків мита на експорт європейських товарів та, можливо, продукції з Великої Британії. У Брюсселі визнали, вони на порозі торгівельної війни. На зустрічі лідери Є С погодили, якщо це станеться, дадуть відповідь США.
Європейський Союз готовий до жорсткого, але конструктивного діалогу зі Сполученими Штатами. Але ми також визнаємо потенційні виклики у відносинах зі США, і ми готові до цього.
Говорили і про Гренландію, яку Трамп пропонує купити. Генсек НАТО пояснив, позиція Штатів зрозуміла, а стратегія блоку передбачає розширення присутності в Арктиці із залученням американської армії. Але не такими методами. Острів не продається, відповіла прем'єрка Данії. І наголосила, що у світі повинні поважати суверенітет усіх країн.
Ми маємо бути певні, що Україна переможе у цій війні. Якщо ми дозволимо Росії виграти війну, Путін продовжить і, можливо, нападе на іншу країну Європи.
Зустріч була неформальна, тож жодних офіційних рішень по завершенню. Щоправда, присутні на заході лідери ЄС підтвердили, підтримка України Європою продовжується. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.